Е, Квартирою за двісті тисяч доларів вже нікого не здивуєш, і автомобілем за триста, наприклад, теж. Але якщо поєднати витрати і водночас поєднати мобільність і нерухомість.
От ви не повірите, але є такі схиблені в гарному сенсі цього слова, яким це вдалося. Щоправда, якою ціною та й взагалі для яких потреб, дізнайтеся прямо зараз в, знаєте, рубриці такої атиповій рубриці «Автодиваки».
Що робити людям, які хочуть подорожувати і відпочивати з максимальним комфортом, але не хочуть залежати від транспорту і незнайомих готелів? Таким людям треба звертатися до алогічних, але цілком реальних рішень. Невеличка колись компанія North Trail ар ві з Флоридської області штатів свого часу ремонтувала трейлери і продавала товари для автоподорожей, поки її власнику дванадцять років тому не стрельнула ідея створювати екстраординарне житло на колесах для фанатів дороги і зручностей. Тепер North Trail – це виробник цілої низки унікальних проєктів автобудинків, верхівка яких – модель Tiffin Phaeton. І не помиліться, це тільки зовні автобус, посаджений на раму і дизельний двигун від фури потужністю чотириста шістдесят кінських сил. Насправді це квартира з елітною шкірою, ванною, великою спальнею і кількома кімнатами. Загалом на дванадцять персон, які можуть вільно відпочивати і розважатися у цьому автодомі. Відеозал, ігрові консолі, варіанти підсвітки. І цей транспорт може бути віллою, відеосалоном або відкритою терасою з кухнею і баром. Варіантів виконання для Tiffin Phaeton безліч. тринадцять метрів довжини і чотири метри висоти – це майже безмежний простір для фантазії. Ця сухопутна яхта може подорожувати в автономному режимі два місяці завдяки генераторам, запасам води і автономним батареям. Крім того, тут безліч місця навіть для зберігання каяків та велосипедів. Словом, усе, що має бути на віллі заможного хазяїна, схильного до активних експериментів на природі. Тому що все підсвічено, електрифіковано, обігрівається, охолоджується і має систему штучного інтелекту для допомоги в керуванні розумним будинком на колесах. Але все не так логічно, як здається. Хоча комфорт, як добре відомо, не має меж, він має ціну. Так ось, за ціну такого транспорту, чи пересувної вілли, якщо хочете, можна купити п'ять квартир, наприклад, по одній в Туреччині, Греції, Болгарії, Хорватії та Італії. І на додачу до кожної квартири по тачці, скажімо, Мерседес Є-класу. І спокійно в денний переїзд подорожувати у своє задоволення, а на решту купити два десятки велосипедів і каяків. Адже вартість Tiffin Phaeton починається від шестисот тисяч доларів і сягає мільйона трьохсот тисяч, в залежності від гаманця і забаганок клієнта. Але тоді цей клієнт не буде оригінальним автодиваком у своєму персонально сформованому автодомі, а буде простим, нудним власником п'яти квартир, розкиданих по різним країнам, за які треба ще й до кінця життя сплачувати комуналку і прибудинкові. Тому в певному розумінні цього слова нелогічним диваком іноді бути логічніше.